Вітаю, шановні семикласники і семикласниці! Сьогодні з вами працює учителька української мови та літератури Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Бабакова Вікторія Ігорівна. Отже, розгорніть ваші зошити та запишіть сьогоднішню тему – сполучники сурядності та підрядності. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося зі сполучниками сурядності та сполучниками підрядності. Навчимося розпізнавати сполучники підрядності та сполучники сурядності. Удосконалюватимемо вміння влучно використовувати сполучники у власному мовленні. Перед тим, як перейти до нової теми, пропоную виконати завдання «Упіймай помилку». Відредагуйте речення, використовуючи правильні прийменники. Я прийду в десять годин. Я виконаю це завдання на протязі дня. Мама попросила мене піти за хлібом. Ми отримали завдання по географії. Зупиніть відео, виконайте завдання, а потім перевіримо його разом. Перевіряємо. Перше речення. Я прийду в десять годин. Правильно сказати, я прийду о десятій годині. Прийменник «о» використовується на позначення часу. Наступне речення. Я виконаю це завдання на протязі дня. Правильно сказати, я виконаю це завдання протягом дня. На протязі утворено від початкової форми слова протяг, тобто струмінь повітря у приміщенні. В нашому реченні йдеться мова про певний проміжок часу, тому використовуємо протягом. Наступне речення. Мама попросила мене піти за хлібом. Правильно сказати, мама попросила мене піти по хліб. На позначення мети дії використовуємо прийменник «по». Піти з якою метою? По хліб. Наступне речення. Ми отримали завдання по географії. Правильно казати, ми отримали завдання з географії. Адже прийменник «по» в цьому реченні – це калька з російської мови.
На минулому уроці ви дізналися про особливості сполучників, їхню роль у мові, а також про групи за будовою та вживанням. Пригадаймо, сполучник – службова частина мови, яку вживають для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Нагадую, що сполучники – це незмінні слова. Вони не мають лексичного значення і не виступають членами речення. За значенням сполучники поділяються на сурядні та підрядні. Сполучники сурядності поєднують однорідні члени та рівноправні частини складного речення. Це сполучники і, й, а, та, але, або тощо. Наприклад, на уроці працювали хлопці і дівчата. В цьому реченні сполучник «і» поєднує однорідні підмети хлопці, дівчата. День погас і все спочило. В цьому реченні сполучник «і» об'єднує рівноправні частини складного речення. Це речення складне, тому що має дві граматичні основи. Що день, що зробив погас. Це перша граматична основа. Що все, що зробило спочило – це друга граматична основа. Сполучники підрядності з'єднують залежну частину складного речення з головною. Це сполучники що, щоб, коли, тому що, як тощо. Наприклад, люблю людей землі моєї, бо я землі моєї син. В цьому реченні сполучник «бо» з'єднує залежну частину складного речення з головною. Ставимо питання від головної частини. Люблю людей землі моєї чому? Бо я землі моєї син. Сполучники сурядності поділяються на такі групи за значенням: єднальні, протиставні, розділові, зіставний. Розглянемо кожну групу детальніше. Єднальні сполучники – це сполучники і, й в значенні і, та, і-і, ні-ні. Наприклад, природі не завдавай біди та шкоди. В цьому реченні є сполучник та, це єднальний сполучник.
Протиставні. Це сполучники а, але, та в значенні але, проте, зате. Наприклад, життя не має ціни, але воля дорожча за життя. В цьому реченні сполучник але є протиставним. Розділові. Або, чи, або, або, чи, чи. Наприклад, чи це він чув таке про соняшники, чи сам придумав? В цьому реченні сполучник чи є розділовим. Зіставний. Це єдиний сполучник, який є в цій групі. Зіставний сполучник а не можна замінити протиставним але. Наприклад, день підходить, а ніч відступає. А буде зіставним сполучником. Зверніть особливу увагу на сполучник та, адже він може бути як єднальним, так і протиставним. Розглянемо детальніше на прикладах. Узимку сонце світить та не гріє. В цьому реченні сполучник та буде протиставним, адже ми можемо його замінити на сполучник але. Узимку сонце світить, але не гріє. Отже, це протиставний сполучник. Молодий та зелений, як гарбуз у Спасівку. В цьому реченні сполучник та буде єднальним, тому що можемо замінити на сполучник і. Молодий і зелений, як гарбуз у Спасівку. Розглянемо детальніше сполучники підрядності та їх види. Причинові. Це сполучники бо, тому що, через те, що, у зв'язку з тим, що, оскільки. Часові. Коли, тільки як, щойно, ледве, як тільки. Умовні. Якщо, якби, аби, як та інші. Мети. Щоб, для того, щоб, аби. Допустові. Хоч, хай, хай, але, незважаючи на те, що, дарма що. Порівняльні. Як, мов, немов, наче, неначе, ніби, немовби, начебто. З'ясувальні. Що, щоб, чи, як. Міри і ступеня. Аж, що аж, що. Наслідковий. Єдиний сполучник так, що.
Перейдімо до вправ. Перше завдання. Запишіть сполучники сурядності та підрядності у дві колонки. Зупиніть відео, виконайте завдання, а потім перевіримо його разом. Отже, перевіряємо це завдання. Сурядні сполучники. Однак, але, то-то. Підрядні сполучники. Аби, щоб, тому що, немов, незважаючи на те, що, дарма що. Пропоную наступне завдання. Запишіть речення, виділіть сполучники сурядності, визначте групи за значенням. Перше речення. І смеркає, і світає, день Божий минає. Друге речення. Дощ на світанку стих, але за мить він перейшов у варево огненне. Третє речення. У чистому полі прив'язані коні. Ні взяти, ні вузла розв'язати. Четверте речення. Природі не завдавай біди та шкоди. П'яте речення. Солов'я по пісні впізнають, а папугу по пір'ю. Перевіряємо це завдання. Перше речення. І смеркає, і світає, день Божий минає. В цьому реченні використано сполучник «і». Це єднальний сполучник. Друге речення. Дощ на світанку стих, але за мить він перейшов у варево огненне. В цьому реченні використано сполучник «але». Це протиставний сполучник. Третє речення. У чистому полі прив'язані коні. Ні взяти, ні вузла розв'язати. В цьому реченні використано сполучник «ні-ні». Це єднальний сполучник. Четверте речення. Природі не завдавай біди та шкоди. В цьому реченні сполучник «та» і він є єднальний. П'яте речення. Солов'я по пісні впізнають, а папугу по пір'ю. В цьому реченні сполучник «а» і цей сполучник є зіставний. Завдання. Запишіть речення, визначте та підкресліть однорідні члени речення, назвіть сполучники, які їх поєднують. Перше речення. Дім силою будують, а працею скріплюють. Друге речення. Гордість, дурість і грубість ростуть на одному дереві. Третє речення. Звертай увагу не на слова, а на серце. Четверте речення. З добра й любові приходить щастя.
П'яте речення. Мудрість, а не каламуть, хай осяває нашу путь. Шосте речення. Вічно будуть в світі і відданість, і віра, і любов. Перевіримо, як ви впорались з цим завданням. Перше речення. Дім силою будують, а працею скріплюють. В цьому реченні є однорідні присудки. Нагадую, присудок підкреслюється двома рисочками. Поставимо питання. Що роблять – будують, що роблять – скріплюють. Між однорідними присудками стоїть сполучник «а». Друге речення. Гордість, дурість і грубість ростуть на одному дереві. В цьому реченні є однорідні підмети. Нагадую, підмет підкреслюється однією рисочкою. Між однорідними підметами стоїть сполучник «і». Третє речення. Звертай увагу не на слова, а на серце. В цьому реченні є однорідні додатки. Нагадую, додаток підкреслюється пунктирною лінією. Поставимо питання. Звертай увагу не на що на слова, а на що на серце. Між однорідними додатками стоїть сполучник «а». Четверте речення. З добра й любові приходить щастя. В цьому реченні є однорідні додатки. Поставимо питання. Приходить з чого? З добра, з чого? З любові. Між однорідними додатками стоїть сполучник «й». П'яте речення. Мудрість, а не каламуть, хай осяває нашу путь. В цьому реченні є однорідні підмети. Поставимо питання. Осяває що мудрість, що каламуть. Між однорідними підметами стоїть сполучник «а». Шосте речення. Вічно будуть в світі і відданість, і віра, і любов. В цьому реченні є однорідні підмети. Поставимо питання. Вічно будуть що відданість, що віра, що любов. Між однорідними підметами стоїть сполучник «і».
Пропоную виконати наступне завдання. Доберіть потрібний за змістом підрядний сполучник. Визначте його значення. В кожному реченні не вистачає сполучника. Ваше завдання – використати правильний сполучник та визначити його групу підрядності. Зупиніть відео, виконайте завдання, а потім перевіримо його разом. Перевіримо це завдання. Зверніть увагу, що ви могли використати інші сполучники. Я пропоную вам свій варіант. Перше речення. Зайшов, щоб привітатися. В першому реченні я використала сполучник «щоб». Це підрядний сполучник мети. Поставимо питання. Зайшов для чого? Навіщо? Щоб привітатися. Друге речення. Сьогодні я не зможу приїхати, бо захворів. В цьому реченні я використала сполучник «бо». Це підрядний сполучник причини. Поставимо питання. Сьогодні я не зможу приїхати. Чому? З якої причини? Бо захворів. Третє речення. Вона як янгол-охоронець нашої родини. В цьому реченні я використала сполучник «як». Це підрядний порівняльний сполучник. Поставимо питання. Вона як хто? Подібно до кого? Як янгол-охоронець нашої родини. Четверте речення. Приніс квіти, тому що вона їх дуже любить. Я використала сполучник «тому що». Це підрядний сполучник причини. Поставимо питання. Приніс квіти чому? З якої причини? Тому що вона їх дуже любить. П'яте речення. Ми поїхали у гості, незважаючи на те, що була сильна злива. Я використала сполучник «незважаючи на те, що». Це підрядний допустовий сполучник. Поставимо питання. Ми поїхали у гості, незважаючи на що, усупереч чому? Незважаючи на те, що була сильна злива. Варто відрізняти сполучники від інших частин мови. Розглянемо це на прикладі слова «що», яке може бути як сполучником, так і займенником. Наприклад, знаю, що мама завжди підтримує. Слово «що» в цьому реченні буде сполучником. Спробуємо це довести. Поставимо питання від головної частини до залежної. Знаю про що? Що мама завжди мене підтримує. Якщо ми можемо поставити це питання, це означає те, що слово «що» буде сполучником.
Коли слово «що» буде займенником? Розглянемо приклад. Побачив маму, що зайшла до кімнати. У цьому реченні слово «що» є займенником. Яким чином ми можемо це перевірити? Якщо ми слово «що» можемо замінити на слово «яка», це означає те, що слово «що» буде займенником. Побачив маму, яка зайшла до кімнати. Розглянемо наступні приклади. Слово «коли» може бути як сполучником, так і прислівником. Усе вийде, коли постаратися. Слово «коли» в цьому реченні виражає відношення умови. Можна замінити сполучником «якщо». Усе вийде, якщо постаратися. Отже, слово «коли» в цьому реченні є сполучником. Наступний приклад. Не знаю, коли прийде весна. Слово «коли» приєднує частину, до якої ставимо питання «що». Не знаю, що, коли прийде весна. Отже, в цьому реченні слово «коли» є прислівником. Наступне слово «як», яке може бути як сполучником, так і прислівником. Наприклад, вийду, як сонце сяде. Слово «як» виражає часові відношення. Можемо замінити сполучником «коли». Вийду, коли сонце сяде. Отже, в цьому реченні слово «як» буде сполучником. Наступний приклад. Заспівай так, як соловей у гаю. Слово «як» приєднує частину, до якої ставимо питання «як» або яким способом. Заспівай так, як саме, яким способом? Як соловей у гаю. Отже, в цьому реченні слово «як» буде прислівником. Пропоную вам виконати наступне завдання. З'ясуйте, в якому реченні слово «що» є сполучником, а в якому – займенником. Перше речення. Життя своє благословляй, що народився в цьому краї. Друге речення. На узвишші є місцина, що в народі й досі зветься Золотий Тік. Зупиніть відео, подумайте над цими двома реченнями, а потім перевіримо. Перевіряємо це завдання. Перше речення. Життя своє благословляй, що народився в цьому краї. В цьому реченні слово «що» – сполучник. Доведімо це.
Поставимо питання «Життя своє благословляй за що, що народився в цьому краї?» Якщо змогли поставити це питання, це означає, що слово «що» – сполучник. Друге речення. На узвишші є місцина, що в народі й досі зветься Золотий Тік. Слово «що» в цьому реченні займенник, адже ми можемо замінити його на займенник «яка». На узвишші є місцина, яка в народі й досі зветься Золотий Тік. Любі учні, сьогодні ви гарно попрацювали. Отож маю для вас наступні запитання. На які групи за значенням поділяються сполучники? Сполучники поділяються на сурядні та підрядні. Для чого використовуємо сполучники сурядності? Сполучники сурядності використовуємо для зв'язку однорідних членів речення та рівноправних частин складного речення. Для чого використовуємо сполучники підрядності? Сполучники підрядності використовуємо для зв'язку залежних одна від одної частин складного речення. Що нового ви дізналися під час уроку? Сподіваюся, що під час уроку ви дізналися, чим відрізняються сполучники сурядності від сполучників підрядності. Дізналися про їхні види і як їх правильно використовувати. Домашнє завдання. Вивчіть правила. Чим відрізняються сполучники сурядності від сполучників підрядності? Види підрядних та сурядних сполучників. Друге. Виконайте письмову вправу. Замість крапок вставте сполучники сурядності чи підрядності. Запишіть речення в зошит та надішліть виконане завдання своєму вчителю. Дякую вам за увагу та бажаю успіхів!